Ранку це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів» і «Вікон». Вітаю вас. Ворожі атаки поблизу 6 населених пунктів на Східному фронті відбили Збройні сили України, повідомляють у Генштабі. Зупинили росіян поблизу Верхньокам'янського, Спірного, Мар'їнки, Новомихайлівки та Павлівки Донецької області, а також у Білогорівці на Луганщині. Досягти бодай якогось успіху на полі бою ворог намагається на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Натомість протягом тривалого часу наші оборонці мужньо боронять міста та не дають рашистам закріпитися, щоб окупувати нові території. Глава Пентагону Ллойд Остін упевнений, що українці здатні досить швидко звільнити Херсон. Щоправда, жодного уточнення щодо термінів не надав. Однак запевнив, що вірить, що українці зможуть це зробити, адже Збройні сили України ефективно контрнаступають. Остін вважає, що українські військові продовжать просування вперед, доки не звільнять територію на правому березі Дніпра.
I certainly believe that they have the capability to do that.
Я абсолютно точно вірю, що вони здатні це зробити.
Most importantly, Ukrainians believe that they have the capability to do that.
І що найважливіше, українці вірять, що здатні це зробити. Ми бачили, як вони доклали методичних та ефективних зусиль для повернення своєї суверенної території.
We've seen them engage in a very methodical but effective effort to take back their
Ніхто в Україні жодної брудної бомби не створював і не створює. Місія МАГАТЕ відпрацювала в Україні та зробила очевидний висновок. Про це розповів Володимир Зеленський у своєму вечірньому зведенні. Україна запросила Міжнародне агентство з атомної енергії, щоб те перевірило усі об'єкти, які згадували представники Росії, коли розповідали свої фантазії про так звану брудну бомбу, зазначив глава держави.
Маємо чіткі і неспростовні докази того, що ніхто в Україні ніяку брудну бомбу не створював і не створює. Єдине, що є брудне в нашому регіоні зараз, це голови тих в Москві, хто, на жаль, захопив контроль над російською державою і тероризує Україну та увесь світ.
Із початку Великої війни більше 400 тисяч українців отримали статус безробітних. Наразі зареєстровані у центрах зайнятості 240 тисяч громадян. Ситуація на ринку праці складна, адже на одну вакансію 8 претендентів. Вихід знайшли в уряді і розпочали набір тимчасово безробітних до армії відновлення. Їх залучать до суспільно корисних робіт. Перші півтисячі українців вже почали розбирати завали, відновлювати будинки та розчищати дороги. Натомість отримуватимуть зарплатню не нижче мінімальної, тобто 6700 гривень. Христина Величанська докладніше.
Це Сумщина. У селі поблизу Охтирки чоловіки розчищають узбіччя.
Ми проводимо благоустрій території.
Костянтин до травня працював юристом на одному із місцевих підприємств, допоки не потрапив під скорочення. У центрі зайнятості запропонували долучитись до армії відновлення, тобто допомогти регіону швидше відродитись після російського вторгнення та ще й отримувати за це зарплату.
Багато ж підприємств зараз фактично призупинило свою роботу або зменшило обсяги. Ми знаємо, яка в країні ситуація, тому не приходиться нехтувати. Оскільки, ну, я ж кажу, роботи фактично тяжко знайти.
До кордону з Росією менше 50 кілометрів. Чисті узбіччя допоможуть військовим краще вести спостереження за територією. Використовувати деревину зможуть і місцеві. Тим часом у іншому селі триває розбір завалів. У березні російські нелюди розбомбили тут нову амбулаторію.
Це було ночі. І коли самоліт прилетів, чула оце все, як у неї вікна летіли, ну, вибухи були страшні.
Це був коридор. От сюди ми проходимо, тут були три палати для денного стаціонару, для чоловіків, для жінок.
Лікарня обслуговувала 4 тисячі місцевих. Євроремонтом люди і не встигли натішитись. Тепер Ірина поволі розбирає будівельне сміття і зізнається, це поки що єдина робота у цьому селі.
До цього я була сторожем. Ну нічого, потихеньку якось справимось.
Саме Сумщина однією з перших долучилась до армії відновлення. Це новий урядовий проєкт, який має допомогти тим, хто втратив роботу. 400 безробітних уже залучають до розвантаження гуманітарної допомоги, облаштування укриттів, зміцнення дамб, допомагають цивільні і військовим, заготовляючи дрова.
Потрібна випилка просто деревини для бліндажів, для укріплення блокпостів. Будь ласка. Кожна громада за участю військових адміністрацій визначають, який вид робіт саме потрібний тій чи іншій громаді.
У селищі Чупахівка чоловіків найняли, щоб відремонтувати дорогу, розбиту під час боїв.
Там, де стояли танки, там, коли зірвалось, танк зірвався, його запалили, і боєкомплект зірвався. Там повторювались такі цілі, цілі вирви. І ото їх засипали, ті вирви, трохи розгладили тим матеріалом. Ну і взагалі, там, де танки проходили, там дороги пошкоджені.
Майже 80 людей уже відновлюють Чернігівщину, утім залучати громадян до суспільно корисних робіт планують по всій країні, принаймні на час воєнного стану.
Фінансування таких робіт є на рівні мінімальної заробітної плати 6700. І враховуючи те, що виплати по безробіттю в середньому по Україні є нижчі, ніж ця сума, тому ми розуміємо, що є такий певний економічний резон для людей, які є на обліку як безробітні, приєднатися до суспільно корисних робіт.
Наразі в Україні понад 240 тисяч людей, які втратили роботу та зареєструвались у центрах зайнятості. Через війну їхня кількість щодня зростає. Утім, кожен учасник армії відновлення зможе зробити свій внесок у перемогу, а для країни це дієвий механізм боротьби з безробіттям. Із Сумщини Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Російські ракети, які летять у нашу енергетичну інфраструктуру, спричиняють іще більше жертв серед українців. Росіяни хочуть вимкнути нам світло, щоб від нестачі електрики ми втрачали людей на дорогах чи у лікарнях. Але українці швидко адаптуються. Критично важливі медичні структури і навіть бізнес готуються вже сьогодні. Закупляють генератори. Бо на питання про росіян без світла чи без вас є лише одна відповідь.
Сотня російських атак на енергетичну інфраструктуру, 40% мереж пошкоджено. І в таких випадках генератори – порятунок для найкритичнішої інфраструктури. Для тих, хто на апараті штучної вентиляції легень чи кому терміново потрібна операція – це питання життя і смерті. Ірпінська лікарня в окупації це пізнала на собі. Цей генератор встановлювали практично під кулями.
В той період нам вдалося завдяки наявності такого генератора прооперувати близько 200 людей.
А ще він забезпечив роботу кисневої станції.
Було десь 6 березня, якщо я не помиляюсь, у нас було близько 50 осіб, які знаходились на кисневому забезпеченні. Це вже була окупація. Якби в нас на той момент не було кисню, люди б загинули. Якби в нас на той момент не працював дизель-генератор, який забезпечував роботу цього обладнання, ми б також не змогли б генерувати цей кисень.
Висновки лікарня зробила і сьогодні мають аж 7 генераторів. Це обійшлося в 10 мільйонів гривень. Але лікарня заплатила тільки один. Просили, стукали і їм допомогли благодійники. Тепер реанімація, інтенсивна терапія, операційні – все це може працювати без проблем.
Я також можу вмикати генератор з телефону, можу вимикати. І такий же ж доступ є в моїх інженерних служб.
В Україні приблизно 1200 лікарень, які мають стаціонар, і за даними МОЗ, практично всі вони мають хоча б по одному генератору. У відомстві загрозу зрозуміли ще в березні на прикладі окупованих міст. Тоді екстрено шукали генератори для Сум, Чернігова, Харкова. Тож за літо закупили 400 потужних генераторів, але поставки не зупиняються.
10 жовтня ми зрозуміли, що загрози можуть бути ще більші, відключення можуть бути більш тривалі і непередбачувано по часу. Ми окремо запустили програму закупівлі ще 1100 генераторів. Це проект спільний з Світовим банком. Окрім цього, Всесвітня організація здоров'я вже в цьому місяці і в грудні поставить 170 так само потужних генераторів.
Перебоїв із дизпаливом поки немає, аби лиш були гроші на нього. А про це вже мають подбати всі – від уряду до головлікаря. Генератори на АЗС теж критично важливі, адже тут і продають паливо, потрібне генераторам. Ця мережа їх встановила на кожній своїй точці ще під час будівництва.
Маємо там всі необхідні датчики для того, щоб контролювати рівень пального в ньому. І, в принципі, все. Працює безперебійно.
І під час останньої ракетної атаки росіян, коли пів столиці були без світла, тут був справжній ажіотаж. При цьому і каса працює, і пальне відпускають.
Завдяки дизель-генератору нема ніяких обмежень для наших клієнтів. В автоматичному режимі об'єкт переходить, заводиться дизель-генератор І подає електроенергію альтернативну на об'єкт, тим самим забезпечуючи безперебійну роботу об'єкта.
Загалом на ринку більшість заправних мереж теж генераторами забезпечена, а на частині АЗС навіть стоять сонячні панелі. Поштові служби теж адаптуються до відключень.
Всі наші сортувальні центри мають генератори. Великі відділення також мають генератори. Якщо навіть у відділенні немає генератора, ви прийшли як клієнт, ви можете в автономному режимі за допомогою мобільних пристроїв отримати посилку, оплатити її або відправити.
Навіть коли нас заганяють у темряву, ми все одно добуваємо світло. Це відповідь українців російським окупантам. Оксана Михайлова, Наталія Кулик та Дмитро Климчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Катерина II – мучителька українського народу. Незважаючи на те, що Геловін уже минув, одесити вбрали пам'ятник російській імператриці як середньовічного ката. Таким чином, небайдужі містяни хочуть нагадати про злочини, які вона вчиняла проти українців. Одесити наполягають, що в українському місті не має бути маркерів Російської імперії, тим паче, коли триває війна проти України. Подробиці розповість мій колега Назар Бурхан.
Ранок 2 листопада, Катерининська площа, центр Одеси. Шестеро чоловіків прямують до пам'ятника засновника міста. Серед них Владислав Балінський. На голову скандальної скульптури російської імператриці Катерини II надягає червоний мішок, головний убір середньовічного ката, а на руку прив'язує зашморг. Підіймається за допомогою промислової драбини.
Вопрос только с тем, чтобы это сделать таким образом, чтобы, во-первых, не повредить ту часть памятника, которая представляет историческую ценность, я имею в виду вот эти четыре фигуры. А во-вторых, все-таки это опасно, это высоко и страшно.
Мета акції, каже Владислав, укотре нагадати одеситам і міськраді про роль Катерини II у історії України. Адже за своє життя імператриця стала запеклим ворогом нашої державності. Вона встигла знищити козацтво, ліквідувала Запорізьку Січ, закріпачила понад 300 тисяч українців і почала утиски української мови та культури. А тепер її пам'ятник як знущання у середмісті Одеси. Перевдягання імператриці тривало всього 20 хвилин. І за цей час до пам'ятника приїхали одразу три поліцейські патрулі, що здивувало чоловіків.
Составили на меня админпротокол по якобы нарушению благоустроя. Если в одесской, скажем так, статуте в одесском указано, что благоустроем являются маркеры русского мира, вот, то, ну, такой благоустрой нам не нужен.
Історик і начальник південного відділу Інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк упевнений, що в європейській державі не може бути пам'ятників людям, які знищували її народ.
В багатьох європейських країнах подібні процеси відбувалися. От покажіть мені в Болгар якісь пам'ятки, присвячені османським султанам, наприклад, або в Польщі пам'ятки присвячені там тим же російським царям. Покажіть мені в Голландії, Нідерландах якісь пам'ятки, пов'язані з іспанськими королями.
За російською версією, Катерина II створила Одесу, чим часто маніпулюють тамтешні пропагандисти. Втім, як вже довели історики, це відверта брехня. Місто Гаджибей просто приєднали до імперії та змінили назву. Про це йдеться у монаршому указі. Тож із початку повномасштабної війни питання про демонтаж російського символу в Одесі підіймали вже кілька разів. Щоб визначити долю пам'ятника, міська рада провела онлайн-голосування. Із майже 8 тисяч учасників більша половина висловилася за знесення. Та якщо Катерина II все ж залишиться на площі, то демонтажем можуть зайнятися небайдужі одесити, припускають активісти.
Я хочу наголосити, що я виступаю саме за те, щоб в правовій державі, в якій ми живемо, власне, подібні демонтажі робила влада, місцева влада, центральна влада, щоб цей пам'ятник не били кувалдами, так, а просто взяли його акуратненько і перенесли до якогось музею.
Утім, останнє слово залишається за депутатами Одеської мерії, які на найближчій сесії мають вирішити долю маркера «Русского мира». До речі, у вересні міські обранці провалили голосування. Тоді «за» віддали голоси 17 депутатів. А тим часом одесити і далі демонструють своє ставлення до російської імператриці, обмальовуючи пам'ятник та обливаючи його червоною фарбою. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки усе. Марафон триває, а наступний випуск новин уже через 15 хвилин. Побачимось.